Так що, друзяки, та не ховайся. Добрий день, всі, всім слава Україні. Вибачайте, трошки трою після вчорашньої поїздки. Вчора були на Донеччині, сьогодні знаходимося вже зовсім в іншому місці. Так що Олександр, якого фактично не знаю, познайомився за п'ять хвилин. тридцять перша бригада зверталися, щоб допомогли їм придбати навісний екскаватор. Олександр за п'ять хвилин мене розрулив. Зробили невеличку предоплату і вже сьогодні ми знаходимося тут і забираємо таку штуку. Так що, як у вас там правильно, ФОП?
Що?
ФОП?
Міні-дікер Вінниця.
Як, як?
Міні-дікер Вінниця.
Міні-дікер Вінниця. Так що зробили швидко, чітко, не знаємо, як буде працювати, тому що ми ним копати не будемо. Але ця річ, думаю, що допоможе нашим пацанам е, швидше робити позиції. Так що, друзі, отакий міні-екскаватор, не знаю, ну виглядає прикольно. Я люблю все зелене, червоне. Так що прикольно. Ну і, кстати, я тебе сразу узнав, хоча я тебе ніколи не бачив. Бо Саша їде, бачили? Так що Сані лайкосик не забудьте поставити. Е, презентик нам подогнали ще один ковшик широченький, тому що пацани нам замовляли вузенький. Так що Саня заробляє лайк. Можливо, кому буде потрібні отакі речі, тому що хлопці реально потребують. Я думаю, ви мені дасте можливість, а мені можна і на ти, я ж простий селюк. От, ми вже познайомилися, вже ж разів три по телефону розмовляли, вже можна переходити на ти. Та й думаю, по віку десь, десь приблизно щось однакове. І покажу дуже цікаву штучку, я одним оком побачив. Реально класно. Звісно, хотілося б таку купити. Ну, але, але все залежить від фінансів. Але я дякую кожному із вас, що ви підтримуєте, і ми вже забираємо цю річ. Так що далі буде. Грішка керує. Давай, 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 не бійся. Загрузити ми його загрузимо, а от чи витягнемо? Братан, щоб не забутися, да, не відходячи від каси. Братіха, що ти робиш? Як тобі, як тобі апарат?
Я такий ще не бачив.
Ось сюди, давай сюди.
Чуєш, я такий ще не бачив.
Не бачив? Так що все чітко. Так, по красоті. Ти куди поліз? Чуєш, екскаваторщик, дивіться, що робить. А, по красоті?
Ой, ой.
Так що, друзяки, така штучка, вона вже у нас. Гришка лайк постав. Оце придурки, красота. Гриня, подарочний ковш, диви. Диви, чуєш? Це, це я тобі зроблю. А ну. Та, це вже будеш ти допомагати, екскаватором будеш в ручному режимі.
Ого!
Огонь? Красота. Та ми там будеш їхати, я тебе повезу.
А, на парковці надо.
А? Пішли подивимося одну класну штуку, пішли. А диви, а? Ось на цьому я тебе зараз зафоткаю.
Не, це, конечно, вообще.
Так, а ну розкажіть. Ух ти! Ух ти! А це що, типу робот?
Да.
Це робот, да, це дистанційно.
Та ну нафіг. Це ваша розробка?
Офиг, да, да.
Вообще крутяк. А ну, Гріша, давай я за фоточкою. Прям відосику. Та може з Сашою стати. Ти що, держи його за руки, така.
Вставай.
Давайте я його заведу, я розверну.
Да? Що, серйозно? Вообще крас. Вообще.
Ні, давайте я заведу його зараз верну.
Оце?
То знаєш, сразу, сразу заключ... Ну, ух ти, воно де.
От, от, оце, короче, це, чуєш?
О, тут і залізяка, він, бач, як бронірований, виходить, да?
Оце, короче.
Типа такий метал.
Чуєш? Оце, конечно, оце повага, блядь.
Ух ти, да, це повага. Це реально розробка завдяки оце цій ситуації, що в нас на сьогоднішній день.
Ну, к сожалению, да.
Це просто капець.
Чуєш, диви, який я.
Ух ти, і диви, його експериментували вже, він помараний. Ти що? А познайомились, Гриш, ти пам'ятаєш, як ми замовляли екскаватор? Ух ти.
Чуєш, офігеть.
А це фіксація ковша, да, типа, виходить?
Це у нас тут після експерименту гайки не поставили.
Та нічого страшного, по мелочи. Диви.
Ти що? Сідай, покатають тебе, чуєш, красота вообще. Вообще жесть.
І наскільки це він бере розстояння?
Кілометр.
Диви.
Ну, до кілометра, я ж не знаю, що там.
Скільки вже таких зробили?
Це перше.
Це перший, а, це експериментальний.
Це експериментальний, він дуже дорогий, і ми його не дуже, скажімо так, рекламуємо, бо, ну, коротше, не дуже рекламуємо.
Дуже дорогий?
Я понял.
Дуже дорогий, да?
М?
Дуже дорогий?
Ти ж.
Ну, якби кажуть нам, що не дуже вони нам потрібні.
Як це не дуже потрібно?
Ну, у нас були представники ГШ і МО, але вони сказали, що це, типа, чотири.
Так, то вони просто як завжди. А, а. Оце, грубо говоря, на чотири часа можна відправити і він да?
Чотири часа роботи, а тут акумулятор можна змінити, інший поставити.
І ну тут ні, ну теоретично, так, да, планували.
Теоретично можна. Ну, то ж зробити на заміну, наприклад, працював, поміняв, поїхав далі працювати. Е, ще одне запитання. Я тобі, е, тоді, коли до тебе телефонував, мені оцей хлопчина, що замовляв екскаватор, він просив запасні шланги. Ти сказав, що не пот...
Для чого? Шланги всі різні, вони, ну там, длина різна, а чого вони мають порватися? Шланги не рвуться, у них запасом в п'ять разів.
Чуєш, братина, я тобі знаєш, що скажу? Дивлячись на ці шланги вже, я думаю, вони не скоро. Це не така як.
Так двохопльоточний железо.
Так що
Не варто.
Вообще.
Нашу, нашому військовому з позивним Єгер відповідь дали, ковша ми зробили.
Да, не переживай, братан, все.
Бо я вже просто забув, там оце ковша вони просили, каже, ковша і шланги вони просили, ми з тобою переписувались. Ковша зробили, більшого дали в подарунок і, в принципі, ми вам вдячні, вдячні за вашу, ну, оперативність, це по-перше, тому що є моменти, коли там замовляєш різні речі, є свої моменти. Тому що сьогодні ми там замовили там тепловізор, замовили деякі там речі для ребів, тому що так як от ви щось хочете змінити і пробувати в нашій державі чимось бути корисним, так само є багато людей простих, які своїми силами, там якийсь електрик, якийсь радіст, связіст, ми їх зібрали і в селі там робимо реб-установки, які рятують життя.
Ну, це ж теж ми, по суті, це кошти моєї сім'ї. Тобто це ж я вклав все свої. Тобто ми зробили, потратили час, люди, ресурси.
Та це вообще бомба, вообще круто.
Да, ну це екскаватор, чому екскаватор? Тому що я не знаю, чим ви займаєтесь там ще. Я думаю, що можна зайти, ще раз сказати, міні-екскаватори, міні...
Міні-дігери, так. Да, ну.
О, ось о. Так що, друзяки, ну я ж колгоспник, хоч і блогер, але я думаю, ви маєте можливість ось оце все діло зафіксувати. Воно я номер телефону. Братанчик, ну ти просто красавчик. Номер телефону ось, надо, дзвоните, питаєте, замовляєте.
Вообще.
Є отакі прицепні, є такі маленькі, є різні, є із, із двигуном, бо ми ж тоді розглядали цю інформацію. Саме головне, коли ти спілкуєшся з людиною, яка безпосередньо розпочинала цю діяльність сама, як ти казав, з гаража починав це все робити, ти ж людина не просто піхає як менеджер, бо тому що це власник, це не менеджер. І він говорить, краще взяти оце, воно там дорожче, там різниця, там хрен да не хрена. Да, він каже, краще оце. І ти скинув мені посилання, я скинув хлопцям, хлопці підтвердили, і питань не є. Ну, от такий, звісно, це красавчик. Такий теж, ну, скільки, мільйон, два?
триста шістдесят тисяч.
Та ну нахер, що, серйозно? Братан, це мелоч.
Так, чуєш, скільки б заказів? десять?
Ай, красавчик. Та ні, ну і реально, ми вже просто, я не орієнтуюсь, коли ти, коли стикуєшся з речами, які безпосередньо мають причетність десь до військових, ці всі речі реально коштують дуже-дуже багато.
Та це вообще круто.
Я думаю, якби, ну, наприклад, наші люди як? Ви виробник і продавець, ви реалізуєте свою продукцію. Так як я свинку виросту, я продаю свою продукцію і на цьому заробляю. Але ж більшість хочуть заробити ті, хто просто взяв на реалізацію. І є націнка. Ну, кількість, ну, але, бляха, я не знаю, скільки ви їх виробляєте, але достатньо, достатньо.
Ну, достатньо.
Так що, отакий красавчик, Гріша, сюди я теж сфоткаю, і мене потім зафоткаєш, ти що?
Це вообще. Це вообще короче, бомба.
Так що вам величезний респект. І я бачив великі екскаватори, більші, от такого плану, теж з значками З С У, зеленого кольору, теж, можливо.
Да.
Вопрос в тому, що треба ще ж як, Великі класно, але в посадках що робити?
Да, оце ж.
А як привезти? І опять же, давайте візьмемо той, він коштує там двадцять дві тисячі доларів, той жовтенький.
Ну це не ваші.
Це китаєць.
Це китаєць.
Він тонну вісімсот вага, а цей е, тонну. Тобто різниця вісімсот кілограм і різниця в ціні в два рази. І цей, якщо щось зламалось, ми там комплект в сумку кинули, відправили.
Тож ви ще є ділером, да?
Ні, це то історія давнішня.
Ні? Просто він тут стоїть.
Ми не є ділерами, там, наші ми свою продукцію, так.
Тож ви тільки свою продукцію.
Да. І вопрос в тому, що ми можемо, ну там, щось зламалось, альо, і ми відправили.
Во. Це, переб'ю тебе, ситуація зараз, можливо, для когось вона буде корисна, тому що ми збираємо інформацію завжди напряму від хлопців. От у нас е, безпосередньо, е, щоб запастися енергією, це у нас павербанки і м, екофлошки. От всі там, от все, мені треба екофло, вчора там треба екофло, позавчора екофло.
Угу.
І я зустрівся з хлопчиною з першої танкової бригади, Рома Гусєв, реально це голова. Він і до війни голова був, він там. Він у мене записаний Рома Антена. Чому? Тоді ще коли були тарілки, він починав з тарілок. Зараз він воює, зараз він, звісно, теж безпосередньо <laughs> займає безпосередні посади. От людина мені сказала, чому ви прицепилися до екофло? Це іноземне. По-перше, воно не предназначене. По-друге, його ніякий хрен не хоче ремонтувати, а якщо ремонтує, то дуже дорого. До чого я веду? Бендеро Павер. Наш виробник, тут, де ми знаходимося також. І реально перший, коли ми купляли п'ятдесят восьму медведику, я кажу йому, я не буду тут купляти екофло, тому що мені сказав Рома так. А він каже, ми навіть не задумались. Нам просто треба живлення. Нам треба на якийсь період часу.
Ну, їм бренд не, не цікавий, їм треба широкий вопрос.
Да. І, по-перше, він вже є той ж предназначений для цих умов, тобто ти його можеш кинути у пікап, якщо він там поскакає, то він не розсипається, тому що він вже так зроблений. По-друге, не можна завести автомобіль. Тож прикурити він реально заводить. Так що оці всі моменти, так само і тут, по ситуації.
Ну, і у нас теж в чому історія? Так само, як з тим Бандера Пауером. Е, ну, це, по суті, велосипед. Він ремонтується в полі, в окопі, де завгодно. Тобто там будь-яка проблема, це там набір ключів, молоток, зубило. Все. Тобто він якби ремонтується. Ну, і ну, в дуже рідких випадках сварочний апарат. Ну, це якщо там щось не, ну, вже, ну, самі розумієте, да, десь перевернулись, впало.
Ну, понятно.
То все, все дуже просто. Тобто, ну, просто настільки, що якраз для наших воїнів. Тому що у нас в чому проблема? Е, досвідчених операторів де? Ну, екскаваторів, де? Немає. Ну, тобто, якщо є, то ну, дуже мало.
Ну ти ж.
Ну, да.
А в нас працюють, як правило, назначені люди. Тобто ти сьогодні екскаваторщик. Так от, ну, пожалуйста, він нічого особо не зламає, навіть якщо зламається недорого, і відремонтує він його сам, тобто якщо в нього там трошки є клепочка. Якщо ні, мені позвонив, я завжди поясню. Відео зніму, поясню. Коротше, ну, тобто це е, все, все, Треба просто дешево і, і, блін, і бігом.
Не, понятно.
Пожалуйста.
Ні, це, звісно, бляха. Я, ну, звісно, ну, ціна питання різна, але якщо ми купляємо зараз на сьогоднішній день галімий пікап із-за кордону праворуки, він, якщо або взяти вже обслужений, то це десь шість-сім тисяч доларів. Да? Раніше це було три, три з половиною, то це вже є бізнес. То це, ну, в принципі, по ціновій політиці той самий пікап. Але ця річ реально дуже потрібна і полегшує працю. Я вже говорив безпосередньо. Ем, всі...
Ми колись рахували, ми колись рахували, ну не ми, е, рахували хлопці, які хлопці рахували, які копають.
Да-да. Та й я його потрогаю, на, познімай мене трохи.
Тобто у нас виходить як, що одна, е, одна ця штука це один до чотирьох, тобто чотири людини з лопатою. Тобто це якби не багато, але й не мало, що чотири чоловіка на позиції махає цілий день, що один.
Та ну ас.
Копає і, не, і в принципі не втомився. І солярки.
Діло в тому, що їх дуже, хлопців дуже мало. По-перше, вони вже дуже-дуже сильно втомилися. Кажу це не з неба, кажу це кожен день доношу. І безпосередньо наша вчорашня поїздка, вона розпочалася, ми знову проїжджали той Ізюм, і я завжди, коли по ньому їду, у мене волосся дибки стає, і от перший той будинок, який там два будинки близнюки, які вони постійно були на дорогу, одного вже знесли, тобто це вже люди забули. Навіть ті, що там живуть, вони привикають до цієї ситуації. Але скільки там отакий рочак, там всередині, от будинок посередині розвалений, там яма, і от ми спілкувалися з Зоєю, це волонтер, який пережив окупацію Ізюма, яка там жила, і вона каже, коли ми не знали, чи це день, чи це ніч, це була така прострація, і коли там от смерть людей була просто пофіг. І ти просто уявляєш, що там були малі діти, там були там старики, то просто обичні живі люди, такі як ми. Це просто відстань, відстань. Як я живу там під Києвом, а люди жили просто в Ізюмі. Ну так вийшло. А якби мої батьки жили в Ізюмі, да?
М.
Тобто от зараз розділяється ця ситуація. Війна не моя, я вже говорив, раніше було три правила. Це або в З С У, для З С У, або сиди і не... Ну, сьогодні не буду матюхатися. От, але вже третє відпадає. На сьогоднішній день це біда кожного із нас. Кожен повинен щось робити. Кожен. От підприємці, вони роблять речі, які потребуються, платять податки, хоч є, вони ж безпосередньо в кожного є друзі, знайомі, і кожен із них допомагає. Але є такі, ти йому говориш, а він каже, та ні, я ж вчора давав. Або я там, коли війна почалася, я дав болгарку. Там. Ну є такі, знаєш. А є такі, як от Рома і Оксана Ціпко, які вже це заправили, які використовують свій персонал, які використовують свої кошти тільки для того, щоб врятувати чиєсь життя. Тому що люди не розуміють, що коли тобі там перший пікап ми передали, вже був дзвінок і говорять, тоді Славіку позвонила медичка і каже, подякуй людям, ті, що продали цю машину. Якби її не було, то мародьора не було б живих. Тобто він би стік би кров'ю. Але ну, мародьора з нами немає. Вже його немає місяців два. На жаль, його розстріляли Під Вугледаром казав. Важко про це говорити, коли ти людину там знаєш деякий період часу. Так що, ну, е, моє прохання до українців: роздупляйтеся і допомагайте своїм, якщо ви не, не довіряєте там, бо волонтери ж всі брехуни там і все остальне. От. А вам респект, що робите такі речі, реально, бляха.
Да, да. Я, му, я хочу сказати, що ви в правильному напрямку.
Добре, що мене Завгар, позавізав, я ж посержу.
Це, звісно, вообще бомба, бомба просто.
А?
Так.
Ні, ну ще по-перше, підтримуй українського виробника. Ми ж, да, понятно, що там я, я люблю японців, у мене маленький тракторець японець, сімдесят сьомого року випуску, я, а я сімдесят дев'ятого, то мені вже сорок п'ять, йому сорок сім.
Да, да.
Він в оригіналі, старий, пошарпаний, але це реально, ну, японці вміють робити. Ми також стремимося, але наш ринок, він не спроможний купувати речі, які коштують дорого. І я думаю, що коли закінчиться ця клята війна, все ще буде вдосконалюватися, і наші українці вже перестануть робити на кількість, а будуть робити на якість.
Да.
Ну, я думаю, в цьому апараті вже приємно сидіти, в них вже як в куботі, в куботі навіть гірше. Речашки, ну, ну, як для мене, може я ж просто не екскаваторщик, не знаю, вони ж, мабуть, так працюють, бо я ж таки хотів, хотів би, щоб
Ну, чотири положення.
Ну, куди хочеш, братан.
мені, щоб мені круглі були, там, знаєш, так, ну мені ж там не цього саме, да? Ну, це можна вже придумати, кожний ручки кожен може собі зробити, які хоче, хто з дерева, хтось з люди, хтось металічний, але реально прикольно.
Да, да. Не, вообще бомба. Прикольно.
Приємно. Будемо надіятися, що ту річ, яку ми придбали разом із нашими глядачами YouTube каналу Сергій Шелудько. Я дякую за прошлий прямий ефір, там просто була сумасшедша сума грошей, а людей було у нас двісті п'ятдесят, але дякуючи одній людині ми закрили триста п'ять тисяч гривень. Ну там один донат був більше шістдесят процентів, ну шістдесят процентів. І тут питання в тому, діло не в тому, як мені кажуть, так тобі ж люди там допомогли, так вони ці люди допомагають з першого дня. Як кому скидала людина там сто-двісті тисяч, кому людина приносила в кульку триста тисяч, а в мене за мій період часу було, от приїжджає людина, приносить в кульку триста тисяч гривень. Да, це мати наших загиблих героїв. Да. І якби я там був пісюном там якимось, то вона б другий раз не принесла, але е, допомагали. Так що, друзі, ну бляха, хочеться вже просто десь якусь каналізацію викопати, а не окопи, щоб хлопці копали.
Да.
От реально втомилися трохи морально всі.
Ну, це сто процентів, братан.
Так що, бляха, ну прикольно, того десь сідати.
Да, вообще.
Мені аж таке все нравиться. Просто капець.
Вам це більше понравиться, ніж той.
І мені теж.
Це? Конечно.
Ні, я вам серйозно кажу.
Ні, так він прикольний. По-перше, що кабіна наче класна, але на сьогоднішній день, там, де хлопці, вона їм, ну, я думаю, що воно раз вискочить.
Тільки гірше буде.
І от про цю штуку, що там хтось каже, вона не годиться.
Та.
Е, ті, хто безпосередньо розуміють, що таке зараз навіть друга лінія оборони, То вона сьогодні друга, завтра вона
Чуєш, не годиться. Да.
Перше.
ну, нульова чи там нуль, там перша, там, неважливо.
Да.
Ми ж в цьому ділі не дуже розуміємося, але да, вона завтра вже може бути. І хлопцям треба кудись відходити. По-перше, це людина може сидіти з укриття, працювати, навчитися і врятувати своє життя. Але, на жаль, у нас чомусь е, життя наших хлопців просто рахують, да, як ото в шахмати, пешки. Ну це є реальні життя. От просто тому, що є підрозділи. Я б оце, якби мене взяли з моїм триперним здоров'ям, я б до Вереса пішов би, в К два пішов би без питань. Він отбитий чувак, який каже те, що думає, от реально просто респект.
Да, да.
Ну і, і все. От до такої людини. І от вчора, я ж кажу, ми, я ще раз напомню, ми вчора е, передавали автомобіль з назвою «Надійка», який нам вернув Андрій Харченко. Ти ж хлопці вертають нам навіть машину. Люди удивляються, як це так тобі вернули машину. І ми її підшаманили і передали іншому. <coughs> Так що Олексій Капелюшний, якщо будеш дивитися, ми не можемо ніяк виставити відео, в нього він там поставив умови, засняли хороший там матеріал, ми забирали побитого черокеза в нього, а віддавали йому вагон. Да, він там старий вагон дев'яносто четвертого року, але він, коли в нього сів і приїхав, я кажу, як твоє враження? А він каже, черокез віддихає. Це японець дев'яносто четвертого року, там є все. І підогрів сидіння, все. Ну і реально проста машина. Так що це людина-легенда, це людина, яка вже неодноразово вмирала, як він казав, він вже з цього просто сміється і каже, я не боюся помирати. Я вчора в Фейсбуці виставив його відео, коли ми їхали. От. Але суть питання в тому, що він воював у двадцять п'ятій Д Ш В, ні, навіть не Д Ш В, це десантно-парашутна бригада, ну, десантники-парашутники Дніпровська, закінчився в нього контракт. І він, коротше, пішов в легке життя, ну, те саме, що я, не, просте. Далі від людей, ближче до тварин. Працював на фермі, працював не на екскаваторі, на маніту. І каже, думав, все життя наладилось, мені це подобається. Мінімум людей, максимум тварин. І, ну, я такий. І, і тут розпочалось повномасштабне вторгнення. Його визивають в частину. Вже в частині була стрілкотня з Д Р Г. Дружина дзвонить в цей період, він каже, я не знаю, як я взяв трубку, вона каже, я їду в бригаду, я йду також служити, вона фармацевт. Він каже, стопе, не тормози. Ну і вони приходять і стають в ряди наших Збройних сил України. Чоловік і жінка. Молоді, красавчики. І в бойових умовах, коли їх командир, їх сім чоловік залишив прикривати, коли хлопці відходили, із семи залишився він один. Він вів бій у будинку з кацапами. Йому відірвало ногу, вона теліпалась, він її одрізав. Ну, він вчора це розповідав. Він просто викинув, каже, бо вона мені мішала. Він два, дві години вів бій самотужки. Ну, потім його виковали, запалили хату, йому прийшлося оттуда вийти. І коли він виповз оттуда, йому, каже, хрен один наставив на голову автомат. Я кажу, що ти робиш? Ну, каже, вже мені вже все, вже все пливло. І він стріляє, каже, з АК, і пуля п'ять сорок п'ять, рикошетить від шльома Ну, то ж не вбиває його. І рядом стоїть командир їхній і каже: стопе, ми його забираємо, буде язик. Він, а він каже, я просто коли на контракті був, ну ми ж вже як там, форма, там вже в мене була бронічок, вже гарна форма була, я приодітий був по феншую, ну типа по красоті, і вони думали, що я якийсь офіцер. І вони його тягнуть там чотирнадцять кілометрів до себе в Донецьк туди. Потім починають питати, як він розказує, він каже, йому отвертку просто брали таку ногу, ту, що де ногу він відрізав, йому, коротше, там в ногу його просто питали, і він каже, все, ну, сознання потеряв. І каже, я чую крізь е, оце це все туман, врач каже, або витягніть його, каже, в двір добийте, або давайте будемо щось робити, він зараз откочуриться, ну, откинеться, нахер ви його сюди притягнули. Йому відпилюють ногу пилкою вище коліна. І він каже, я пам'ятаю, як він казав, щоб ти не швидко вернувся в строй. І потім, потім було дуже-дуже все страшно, і саме конкретно, що він в цій, в цій лікарні, коли він був, жіночка, медсестра, вийшла з ним, ну, спілкувалася, він дав номер сестри, і вона вийшла на зв'язок і попередила родичів, що він знаходиться там.
Спеціально зробили собаки. Да.
І вже інформація пішла, вже кинули запрос, що він в полоні, тож він вже військовополонений. І цю жіночка, вона, на жаль, постраждала, її викрили, принесла трошки, ну, їй принесло це горе. І він попадає в Оленівку. Ну, це тільки Оленівка, це вже страшно. І він тоді розповідав, каже, нас просто лупили день і ніч. І каже, два пацана без ноги, їх просто вбили. От при мені, каже, їх просто добивали. Я, каже, ще тягнув. І тут, каже, коли після Азовсталі привезли азовців, вони просто переключилися. Тож ми їм були взагалі вже не цікаві, і вони лупили от іменно азовців. І в сусідньому бараці був його товариш, це мами Алли Зінчук, син Віталій, це його побратим, з яким він служив двадцять п'ятки на контракті. А потім він пішов в Азов, і, на жаль, попав в Азовсталь і оттуда попав в полон. Він згорів заживо. І вони десь в один час були в цей період, от іменно там. Це просто страшно, це просто жутко. І саме цікаве те, що повернувшись сюди після полону, рік реабілітації, протез, отакий настрій, знову в бою. І перед чому йому машину передали? Тому що ззаді влупили еф пі вішка, він втратив керування, і там з машини, там ми фотки виставляли у Фейсбуці, там з машини, в принципі, немає нічого. Заднього колеса немає, одірване, ми колодку прицепили, там теж відос був, як ми загружали. Батя каже, як ви її туди затягнули, бо ми відео не виставляли. От, от такі люди, от коли ти з цією людиною поспілкуєшся, і ти подивишся, що він без кінцівки, і його дружина Просто красуня. Ну що тут казати, як він казав, я з нею женився, повів її в А Т Б, завів у ЗАГС. Ну от і все. Ну такі, от просто Олексій, це от таким людям придавати героя. Так що, друзі, працюємо далі. Е, буде можливість, я цю людину ще засніму, покажу. І таких дуже багато. Дуже багато.
Да.
Е, я просто пишаюся тим, що маю можливість спілкуватися з такими людьми, але якби в мене не було моєї аудиторії, я просто не зміг би приїхати до тебе, бо це екскаватор. От, то з миру по ниточки Путіну петля, це наш лозунг, і ми маємо можливість. І завдяки цьому ми купимо екскаватор, купили авто, поремонтували авто. Так що всім дякуємо, всім миру, здоров'я і добра.
Да.
Вам отакий лайкос, як не вивчив, як воно називається, міні-дігер.
Дігі.
Так що міні-дігеру отакий лайк від Шелудька.
Да.
Так що я тобі дякую дуже. Оце апарат, я тобі кажу. Є можливість, бляха, якби не ти, нема спонсорів. Ніхто не Нема.
Ні, звідки я ж?